Всіх вітаю на каналі магазину Best Models. Сьогодні ми розпочинаємо огляд новинок від Tiger Model, топової китайської компанії, яка робить масштабні моделі військової техніки. Першою на черзі буде модель французької розвідувально-бойової машини ERC-90. Боксарт показує нам БТР, який ми будемо збирати, логотип компанії і інші інформаційні дані. Для збірки представлені варіанти військових сил Аргентини та Мексики. По бокам коробки також є інформація про модель, наповнення коробки і один з можливих варіантів розфарбування. Сама коробка виконана з міцного картону, який, до речі, при першому розпакуванні порізав мені палець. Почнемо огляд з історичної довідки, тому що машина доволі таки рідкісна. ERC була розроблена компанією Société de Construction Panhard et Levassor на інноваційній основі у 1975 році спеціально для експорту. Серійне виробництво розпочалося у 1979 році. Деталі ходової частини в значній мірі уніфіковані з БТР Panhard VCR. Існує кілька модифікацій цієї машини. Постачання військових версій ERC 90 F4 Sage до французької армії розпочалися в 1982 році. Бойове відділення розташоване в носовій частині корпусу. Позиція водія трохи зміщена до лівого борту. Башти з різним озброєнням встановлюються посередині. Однією з характерних особливостей машин цієї серії є подвійне днище корпусу у формі В, що покращує їхню стійкість проти мін. На всіх машинах серії ERC використовується військова версія комерційного В-подібного шестициліндрового карбюраторного двигуна Peugeot та коробка передач від фірми Panhard, яка забезпечує 6 передач вперед і одну задню. Керованими є лише передні колеса. Середня пара коліс піднімається при русі по дорогах, для цього використовується гідропневматична підвіска. Броньовані шини низького тиску дають можливість машині подолати 100 км зі швидкістю близько 30 км на годину у випадку пробоїни кулями. ERC-90 F4 Sage була першою серійною машиною цієї родини, на ній використовувалася башня ТС-90 від фірми Giat. У командира є 7 перископічних приладів, у наводчика 5. Основний телескопічний приціл наводчика М563 має збільшення в 5,9 разів. Нова маска гармати забезпечує можливість збільшити кут підйому до 35 градусів. Залежно від вимог замовника може використовуватися система управління вогнем різного складу, від спрощеної до інтегрованої. Крім того, машина може проходити водні перешкоди, бути обладнаною системою захисту від ОМП, кондиціонером, обігрівачем, різним навігаційним обладнанням тощо. На базі цієї машини було створено багато різних модифікацій, наприклад, зенітна машина з 20-мм гарматою, БТР з мінометом тощо. Основним оператором цієї машини є Мексика. Іншими операторами є військові сили Аргентини, Габону, Чаду, Кот-д'Івуару, ну і, звісно, Франції.
Перше, що ми почнемо, це з варіантів розфарбування. Перше, що ми бачимо, це стандартний зелений камуфляж військових сил Аргентини. А от на іншій стороні є набагато цікавіші камуфляжі. Це все камуфляжі військових сил Мексики. Тут і двохколірний камуфляж, і трьохколірний по типу камуфляжів НАТО. Але найцікавішими є піксельні камуфляжі. Два варіанти парадного камуфляжу не залишать байдужим любителів незвичайних розфарбувань. Інструкція у Tiger Model незвична для мене. Вона виконана зі специфічного приємного паперу. Перша сторінка доволі інформативна. Тут вказана історія бойової машини, її розміри як реального прототипу, так і моделі, показані інструменти, необхідні для роботи, а внизу вказані потрібні фарби, але лише від Тамії. Хоча зараз знайти потрібний колір не проблема. Перегорнувши сторінку, бачимо стандартні сторінки зі складеними литниками, фототравленням та іншими деталями. Хоч модель і невелика по розмірам, але деталей тут достатньо, тому модель не на один вечір. Хоча тут все залежить від продуктивності моделіста. Збірка розбита на такі елементарні дії, що зробити цю модель може навіть дитина, на мою думку. Все максимально зрозуміло і доступно. Збірка, до речі, починається не з ходової, як я звик, а з башти. Збірка є варіативною, наприклад, можна поставити два кулемети на вибір. В колеса можна вставити резинові прокладки, тому частково можна сказати, що в моделі активна ходова. Загалом інструкція залишає приємні враження і таке актуально для кожної з моделей від Tiger Model. Перейдемо до деталей. Перше, що розглянемо, це корпус.
Маленькі елементи чудово відлиті на деталях, облою поки не видно. На корпусі багато місця для кріплення деталей. Башта доволі маленька, але на ній чудово видно класну деталізацію. Деталі ходової виконані двома литниками. Місця для приклеювання зроблені зручно, тому ви не будете мучитись під час склеювання. Покришки дали в двох варіантах – пластикові та резинові.
Покришки також деталізовані, є навіть надпис Michelin на них. Резинові покришки теж гарної якості, але пластикові, як на мене, є кращим варіантом для збірки. Литник з деталями ходової і корпусу доволі великий, тут є різні деталі, по типу торсіонів, амортизаторів, люків та інструменту. Наступний литник з деталями башти і деякими деталями корпусу. Також тут є кулемети та гармата. Облою на деталях взагалі немає, чим я доволі вражений. Якість відливу теж вражає.
Найбільший литник з різними деталями корпусу. Можете самі оцінити якість деталей. Єдине, маленькі деталі буде трохи проблемно відрізати, як на мене. Чого в наборі дійсно багато, так це прозорих деталей. Тут є і перископи, і скло, і деталі для фар, і інші прозорі деталі. Треба мати досвід, щоб не зіпсувати ці деталі. І знову ж таки, навіть прозорі деталі відлиті ідеально. Дійсно, китайці роблять моделі супер якості. Останнє, що залишилось, це пакет з різними додатковими деталями, фототравленням і декалями. І він доволі великий, скажу чесно. Плата з травленням не дуже велика, але вона є, і це радує. Далі йдуть резинові прокладки для колес і пружинки.
Декаль включає в себе різні номерні знаки і емблеми. Нічого незвичного, все-таки це не модель літака. Ви самі побачили якість моделі, і хочу сказати, чим далі йде прогрес, тим більше моделі стають деталізованішими і схожими на справжні прототипи, і це не може не радувати нас як моделістів. Залишайте фідбек в вигляді лайків та коментарів, це дуже мотивує, а також пропонуйте свої ідеї для відео. До скорої зустрічі!